Невже Бог нам заповів? А тепер будьте уважні, це, це важливо, тому що це звучить найчастіше від наших братів з католицької, православної, протестантської церков. Я не говорю про пастирів і священників. Ні, про людей. Простих людей, які там, які хочуть догодити Богу, які взагалі-то вірять в Ісуса Христа, просто не знають, куди віру направити. Отак от тою вірою, знаєте, то в одну сторону, то в другу. Ворога не бачать, а ворог їх, вони відвернулися, а ворог бах по голові їм. Вони відвернулися в ту сторону, він раз їм копняка. Розумієте, тобто ворог невидимий. Та й невидиме те, куди вони мають направити віру. Але якщо вони знають, тобто, ну, все-таки має бути знання, має бути пізнання. А що сказав Христос, чому Він так сказав і що Він обіцяв на основі того чи іншого слова? Агентура, кажу, ворога все робить, щоб ви цього не знали. В багатьох залишається далі, та не в багатьох, у всіх деномінаціях є таїнства, а Христос каже, у мене нема від вас таїн. То які таїнства? Що ви мені плетете на, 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 на вуха, знаєте, свої макарони? Невже Бог нам, дітям Його, заповів, що усі ми грішні? Ну, якщо Він заповів, що всі ми грішні, то справді, ну, тоді грішимо, ну що робити? Але ми Божі діти, і, і про це теж пишуть християни. То давайте грішити. То ви, значить, говорите, щоб грішити. Я такого ніколи не казав. Я навпаки казав, що я праведний, я святий. О, це нервує зразу. А якщо діти Божі, то ми як боги. Це теж написано. Алілуя. Ну, якщо діти Божі, то як ми можемо бути не Божі? Як ми можемо бути е, духовно сліпі, глухі? Як ми можемо не впізнавати, де говорить Христос, а де сатана підходить до нас з тим же ж словом, словом з Євангелія чи з Біблії? Бог не заповів нам, що ми усі грішні. Невже Бог заповів бути хворими? Невже Він випробовує нас злом? Але ж хвороба – це зло? Зло. А ти проведи аудит, коли говориш на все воля Божа. Дитинка вмерла, на все воля Божа. Вмерла молода мама, на все воля Божа. Взагалі на все воля Божа. А тоді воля сатани яка?
Невже Бог заповів нам бути бідними, тим більше в Україні? Невже Бог заповів нам, щоб ми віддавали таким Ахметовим і там різним олігархам віддавали все? А коли нам треба заплатити за зброю, ні, не віддамо. Ну прийде Ахметов, прийде оця братія, вони так все заберуть. Хіба не так? І ви знаєте прекрасно це. І ви знаєте так само, що сатана робить те саме – забрати все. Він не може скористатися цим, але забрати. Сатана не може скористатись благодаттю, він не може скористатись благословінням. Цього не можна вкрасти. Це не крадеться, тому що це від Отця дано. Але загубити можна. Не скористатися можна.